Людина, яка живе Україною та українською вишивкою, так говорять про прикарпатську майстриню Марію Турчин-Тугай. Свою колекцію стародавніх вишитих сорочок вона презентувала івано-франківцям. В 14 років майстриня вишила свою першу сорочку. Відтоді цим заняттям захопилася. Колекціонування українського національного строю для жінки має особливе значення.
Купувала речі не тому, що я мала багато грошей, а тому, що я боялася, щоб ці речі не пропали, щоб їх зберегти. А потім вже мої приятелі, які знали, що я люблю старовинні речі, мені приносили і дарували.
Буденні, святкові та весільні чоловічі і жіночі сорочки – кожна особлива, зі своїм стилем та кольоровою гамою. Характерною рисою для стародавніх вишиванок є поєднання відразу двох чи трьох візерунків та змережені шви. Про них майстриня здатна розповідати без упину і надзвичайно цікаво.
Треба було надзвичайно велику працю і душу вкласти, щоб з вовняної звичайної нитки, пряданої самим, це ж не фабрична робота, і так делікатно доповнити коричневий колір жовтим і зеленим. Це унікальна сорочка, їй коло 100 років.
Нині в майстрині не помешкання, а цілий музей, кажуть шанувальники її творчості. Тут лише його невелика частина.
Вона збирає велику колекцію українського строю, велику колекцію вишитих рушників. І ми хотіли, щоб наші читачі бібліотеки і громадськість міста дізналася про ці унікальні роботи.
Вишивка та вишиванки – це не лише красиво, вони ідентифікують українців.
Я не маю нічого проти теперішніх куплених сорочок, але
Елементом культури вишивки, зауважує майстриня, є її виворітна сторона. Вона також має бути акуратною, без вузликів, схожою на лицевий бік. Серед робіт є й власні вишиття жінки. Найвищої нагороди заслуговують не лише вони, а й її громадська діяльність.
Краса, яка оволодіває людиною, не залишає її байдужою. І вона не тільки досягає великого в мистецтві, вона досягає багато у всьому, за що вона переживає, береться. І в тому числі і в державному будівництві.
Дивіться, милуйтеся, вчіться та критикуйте, закликає майстриня. Сама ж постійно в пошуку унікальної і неповторної української вишивки.